Всіх вітаю, друзі, близькі, церков, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А сьогодні читав одну історію з Біблії і деякі паралелі от для сучасного життя. Це історія ізраїльського народу, це числа, двадцять перший розділ, і тут ось з п'ятого віршика є такі події, про які розповідає Слово Боже. Люди почали нарікати на Бога і на Мойсея. Навіщо ти вивів нас з Єгипту? Хіба що для, для того, щоб ми загинули в пустелі? Адже тут немає ні хліба, ні води, і цей нікчемний хліб неабияк набрид нам. Тоді Господь послав на народ отруйних зміїв, які кусали людей, і чимало з Ізраїлю померло. Люди прийшли до Мойсея і сказали: згрішили ми, оскільки нарікали на Господа і на тебе. Помолись ж до Господа, щоб він забрав від нас зміїв. І Мойсей помолився за народ. Господь же сказав Мойсею: зроби собі змія і вистав його на жердині. Після того, якщо когось вкусить змій, нехай той поглядає на нього і буде живий. Тож Мойсей зробив мідного змія і встановив його на жердині. Тепер, коли змій кусав людину, то вона звертала очі на мідного змія і залишалася живою. І хочу звернути увагу на те, що ми живемо, і той гріх в нашому житті, він є так, як оті змії, які кусають, ранять, шматують, завдають болю, нищать все добре, що є в нас. І народ звернувся до Мойсея, він каже, що щось треба робити. І Господь, він дає указ Мойсею, що зробити. Дещо треба було визнати людям і дивитися на того змія з вірою, щоб мати зцілення. Що трапляється в нашому житті? Дуже важливо нам зважати на те, що є в житті. Інколи ми забуваємо, що ми люди грішні, недосконалі, і люди, і віряни, Біблія каже про те, що ми згрішаємо. перше Івана один вісім, Іван каже так: коли скажемо, що не маємо гріха, а то самих себе обманім, і нема в нас правди. А коли скажемо, що ми не згрішили, десятий віршик, то робимо його неправдомовним, і його слова в нас немає. Ми так само, як ізраїльський народ, сьогодні йдемо до обіцяного спадку, до небесного Єрусалиму, і дуже важливо зважати на те, що трапляється в нашому житті.
Я хочу зважити на те, бо Господь Ісус Христос, Він це показує, що є деякі аналогії і в чому є вихід. І сам Господь Ісус, Він згадує цей випадок, і Він дещо порівнює себе з тими, з тим змієм, що був зроблений. Але дивіться, Івана третій розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий віршик, Господь звертається до Никодиму, він дещо каже. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. І далі всім відомий віршик, бо то так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однонародженого, щоби всякий, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. І дивіться, Ісус Господь, Він звертає увагу і проводить оцю аналогію. І тому боротьба з зміями та з гріхом може бути даремною, якщо і ми можемо бути покусаними і зраненими цими зміями, якщо тільки ми не звертаємося з вірою і не дивимося на Ісуса. Хочу сказати, що мідь не мала ніякої сили, і ніяка молитва чи жертва до тої мідяшки вона не зцілювала. Лише віра, вони повинні були дивитися на змія і поверх змія на Бога, котрий сказав, щоби так робити. Ніхто не може прийти до Христа, якщо Дух Святий не приведе до Христа, до Ісуса Христа, який кров'ю може омити гріх кожної людини та оживить і зцілить людину, що вірить у нього. І дуже важливо зважити на ці, на ці моменти. Бо дивіться, читаємо далі, Ісус, Він згадує, Він говорить, Іван то занотував двадцять восьмий віршик восьмого розділу Івана. Тому Ісус сказав, коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте те, що це я, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю. І далі він звертається до людей, до учнів, і знаєте, що він каже? Він каже так: і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. І тридцять шостий віршик. Отже, якщо Син визволить вас, то справді будете вільні. І сьогодні, коли ми підперезуємося для того, щоб мати боротьбу з цим гріхом, Господь каже, що зверніть увагу. Дуже важливо знати цю правду Божу і істину, про яку каже Господь Ісус. Він каже, що хто звернеться до Нього, хто покличе Його, то їм буде матиме спасіння. І ось ця правда Божа, вона звільняє і дає свободу від гріха та відкриває Божу мудрість. Хочу зважити Божу мудрість, не людську. Не всі люди, які дивилися на того змія, вони зцілилися і не померли.
Тому що треба було спозирати на це з вірою. І дивіться, що каже Павло, коли ми читаємо перше Коринтян, перший розділ, двадцять третій, четвертий віршик. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, для греків – безумство, а для самих покликаних юдеїв і греків Христа, Божу силу і Божу премудрість. І дивіться, Павло зважає, що для людей, які навколо, які не вірять, які не сприймають Ісуса Христа, він каже так, вісімнадцятий віршик цього розділу: «Тому то слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила». І тому ще раз нагадаю, не всі, хто дивилися на того змія, вони мали зцілення. Лише ті, хто приймали це по вірі і дивилися з вірою, дивлячись поверх змія на Бога, який то сказав. Ось хто або що перед моїми очами сьогодні є для мене питання і для кожного з нас. І знаєте, Павло одного разу він звертається до Галат, третій розділ, перший віршик, і дивіться, що він каже. «О нерозумні Галати, хто звів вас не коритися істині? Адже перед вашими очима був зображений розп'ятий Ісус Христос». Вони схибили, вони відвели свій погляд, вони почали, почали дивитися на релігію, на діла, щоб буде мати якесь спасіння і звільнення від гріхів. А Павло каже, що ви нерозумні. Чому? Бо ви не коритесь істині, адже перед вашими очима був зображений Ісус Христос. Якщо ми зводимо свій погляд з Ісуса, ми падаємо, знемагаємо, нарікаємо, ми грішимо, ми приймаємо цінності цього світу та пріоритети цього світу або пріоритети релігії, а не живої віри. І тому я сьогодні роздумував про те, що сам Господь Ісус Христос, Він є як той антидот, вакцина, імунітет, сила Божа у спасінні та звільненні від гріха. І тому Павло, він звертає свою увагу на це. І нашу увагу. Він каже, бо для для мене життя то Христос. І він каже, я прийду до Нього не зі своєю праведністю, яка від закону, а з тою, що через Ісуса Христа, який був помер, який був розп'ятий, який воскрес для мого виправдання. І це дуже важливо. Знаєте, Мойсей дивиться з вірою, на, каже, дивіться з вірою на змія та поверх змія, на Бога, що так сказав. І ми сьогодні давайте подивимося на хрест та на того, хто на тому хресті, на Ісуса Спаса. Тому що це є єдина можливість мати зцілення від цього гріха і мати життя вічне. Дивіться, Дії апостолів чотири дванадцять, всім відомий віршик.
такі слова: «І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належало, належить нам спастися». Не було можливості для ізраїльського народу мати зцілення і спасіння від того, що шматували їх ті змії, лиш тільки з вірою подивитися. Це було єдина можливість. І тут Павло, і тут Святе Письмо Дії, коли ми читаємо чотири дванадцять, вони кажуть ось про що. І ні в кому іншому немає спасіння. Тож підведемо свій погляд і свій зір на те, щоб бачити Ісуса, бачити того, хто, хто був піднесений на той хрест, хто помер і хто воскрес. І тепер праворуч Бога. Ми читаємо Дії два двадцять один, і тут апостол каже, ось що треба робити. Він каже два двадцять один, «І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, він спасеться». Тому ще раз хочу зауважити, віра дає перемогу. І це не ритуали, і це не релігія, а це Господь, віра в Господа Бога та в Його Слово. І знаєте, це дає нам перемогу. Іван це підкреслює. Ми читаємо перше Івана, п'ятий розділ, четвертий, п'ятий віршик. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. І все, всі цінності світа, і цей гріх. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. Хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син. І ми сьогодні про це роздумуємо. Тому шляхом до зцілення і до свободи є деякі кроки. І апостол про це занотовує Дії сімнадцять тридцять. Він каже наступне. Адже Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь покаятися. І сьогодні, коли я роздумую про це, то е, дуже гарно згадати всім відомі віршики, це і перший Івана, перший розділ. І він говорить тут наступне, з п'ятого віршика. Ось звістка, яку ми почули від нього і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності.
А коли кажемо, що ми не згрішили, то робимо його неправдомовним, і його слово в нас не перебуває. І тому далі Іван в наступнім розділі, коли ми читаємо, він каже, що є той, хто, хто завжди він з нами, який хоче, для, щоб ми могли мати волю і свободу від того всього гріха, який нападає на, на душу людини. І він каже так, з першого віршика, перший, другий. «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу». І я хотів би зважити на ці речі, бо це дуже важливо. Знаєте, сьогодні Святе Письмо, воно нам нагадує, і воно говорить, щоб ми звернули увагу, якщо ми, якщо ми маємо якусь поразку в житті, коли в нашому житті ми бачимо те, що стає і не дозволяє нам стояти, то стоїть питання, чи я не відвів свого погляду. І це подивіться, це казав Господь, що Він буде піднесений, і нам повинно дивитися на, на, на той хрест і Христа, який розп'ятий, який помер і воскрес. І це Павло каже, коли ми читаємо дванадцятий розділ з першого віршика до євреїв післання. Дивіться, що він каже. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко, легко оплутує. Зверніть увагу, він говорить про наше життя, він жив цим життям, він розумів це. Ось. З терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами. Це є боротьба. І як тоді змії кусали, ранили і люди гинули, так і сьогодні той гріх, він чинить те саме. Але дивіться, що каже Павло, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості претерпів хрест і сів праворуч престола Божого. І далі він каже, подумайте ж про того, хто від грішників терпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. І він каже, що це боротьба. І він каже, він каже, що це те, що може зруйнувати наше бажання одного разу бути з Богом. Він каже, стойте в цій боротьбі, дивіться на Христа, дивіться, бо в цьому є спасіння і звільнення, і зцілення, як я казав, що Він є нашим імунітетом, коли ми дивимося з вірою на Нього. Він є антидотом, Він є тою вакциною від гріха. І Павло каже, не зводь свого погляду. Але знаєте, дуже важливо звернути на те, що Господь, ще раз хочу сказати, ми ніяк не здивуємо нашою недосконалістю Господа. Чим людина може здивувати, це тим, що він є щирим перед Господом, визнаючи ці всі проблеми, і свої провини, і свій гріх. І тому, знаєте, одного разу Йоїл, він писав, коли ми читаємо це другий розділ, дивіться, що він каже, він звертається до народу. Сьогодні такий заклик до кожного з нас, щоби ми не впали, щоби ми не загинули в путі, щоби ми не заблукали. Дивіться, що він каже. І все ж говорить Господь, хоч тепер поверніться до мене всім вашим серцем у пості, плачі та риданні. Роздирайте свої серця, а не ваш одяг. Поверніться до Господа вашого Бога, адже Він щедрий, сповнений любові, довготерпеливий та вельми милостивий і співчуває людському горю. Хто знає, може Він обернеться і знову зглянеться, залишивши з нами свої благословіння, жертви та, по, та пожертви, возливання Господу нашому Богу. І я хочу зважити на це, що Він дуже любить ті, хто щирі. Знаєте, коли ми бачимо, що десь ми не відчуваємо солодості життя в Христі, десь ми втратили смак духовного життя, десь ми вже перестали чути Господа, десь ми вже зранені тим гріхом, знаєте, що каже Господь через Павла, не, не відводь свого погляду, підніми свій погляд на Ісуса, подивися, і як ти будеш дивитися і бачити те розп'яття, той хрест і того, хто на цьому хресті, хто віддав своє життя за тебе, Дух Святий обов'язково привезе, приведе тебе на територію світла. І не тільки на територію світла, а Він приведе тебе під струмок Христової крові, яка може очистити, зцілити, дати натхнення і силу, щоб далі рухатися з Господом до тої обіцяної мети, до якої? І Господь каже, де я, там і слуга мій буде. І хто мені служить, того благословить і почтить мій батько. І тому ми сьогодні, розмірковуючи про наше життя, давайте ми піднесемо наші очі до Ісуса. Давайте ми ще і ще раз дозволимо, не будемо засмучувати Святий Дух, дозволимо Йому працювати в нашому житті і в нашому серці. Бо не всі дойдуть. Ісус каже, що арифметика така математика, п'ять мудрих і п'ять нерозумних. Дбаймо про те, щоб наші світильники були заправлені маслом, щоб був вогонь, щоб ми були людьми, які рухаються за Господом, за Духом Святим, які, для яких Господь приготовив той небесний Єрусалим. Будьте благословенними. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, Ти знаєш всі наші недосконалості. Допоможи нам рухатися за Ісусом по життю.
Допоможи нам ніколи не зводити свого погляду з Нього. Ми ще не до крові мали ту боротьбу з гріхом, Господи, але Ти віддав своє життя в той боротьбі, щоби кожний, хто з вірою буде дивитися на Тебе, прийме Тебе і покличе Твоє святе ім'я, мав спасіння. Бо Ти є Христос, і Ти є Спаситель, Ти є Син Божий, і Ти є Бог. І тому ми сьогодні до Тебе звертаємося. Господи, зціли нас. Господи, допоможи і перев'яжи всі ці рани, які гріх вчинив в нашому житті. Боже, ми цього дуже потребуємо. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Божий захист буде над вами. Нехай Дух Святий супроводжує в цій дорогі життя. Нехай Слово Боже буде рясно вашому. Нехай Бог Він захистить вас, ваші домівки, близьких, рідних, знайомих, друзів, онучків, ваші домівки, де б ви не були, хай Божий захист буде над вами. Будьте благословенними в цьому дні.